Ніхто не зацікавлений, щоб ви жили краще. Деякі люди не хочуть, щоб ви досягали успіху. Чому ніхто не допомагає вам жити краще? Кожен день ви бачите реклами, чуєте поради, але чому ж так більшість людей і не наважуються змінити своє життя, якщо ви точно знаєте, як це зробити? Бо більшість людей бояться змін, вони звикли до комфорту, і вони не хочуть, щоб ви теж виходили за межі звичного. І зазвичай це ті люди, які просто стоять на місці і не розвиваються. Бо ті люди, які кожен день навчаються і пізнають щось нове, вони так не роблять. Вони тільки можуть вас потягнути за собою догори, а не затримати на місці. І ні в якому разі не будуть тягнути вас вниз. Ось тут і є секрет. Ті люди, які вибирають залишатися в комфорті, вони не хочуть, щоб ви досягли чогось більшого. Тому що це буде виходити за межі їх комфорту, і їм доведеться щось змінювати. Однак є й інший шлях. Ваша історія може бути зовсім іншою. Ваша мета – не просто бути одним з тих, хто чекає на зміни, а ви можете змінювати своє життя вже сьогодні. Це перший крок буде до кращого вашого життя. Не дозволяйте іншим вирішувати, яке буде ваше життя.